Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, дивіться далі. В управління міста чи «Нафтогазу» розкажемо, що буде з боргами Чернігівської ТЕЦ та наскільки область готова до опалювального сезону. Гельмінтів і перевищення нітратів не виявили. На інфекційні захворювання тривають дослідження. Чому в річці Убідь на Чернігівщині відбувається мор риби? Врятував 45 побратимів та потрапив під мінометний обстріл. У Чернігові прощалися з нацгвардійцем Сергієм Ткаченком. Готовність області до опалювального сезону нині становить 55%. Це нормативний рівень підготовки. Єдиним проблемним питанням залишається ситуація з Чернігівською ТЕЦ. Про це Суспільному повідомив начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. З його слів, попри те, що міська рада та компанія-орендар майнового комплексу Чернігівської ТЕЦ фірма «Технова» судяться щодо строків завершення оренди, за початковим договором оренда спливає 20 серпня цього року. Відтоді існує два шляхи розвитку подій. Чернігівська ТЕЦ потрапить або в управління комунального підприємства міської ради «Теплокомуненерго», або в управління «Нафтогазу».
На сьогодні місто хоче віддати генерацію, але залишити у себе мережі і обслуговувати мережі. На мою думку і на думку експертів, так не має бути, адже це цілісний майновий комплекс, і якщо передавати його «Нафтогазу», то треба передавати в повному обсязі.
Вчора під час наради у міській раді виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако повідомив, що наступний опалювальний сезон Чернігівська ТЕЦ пройде під контролем комунального підприємства «Теплокомуненерго». З його слів, нині борги Технови становлять понад 1,5 мільярди гривень. 700 мільйонів Технова сподівається погасити за рахунок компенсації за різницю в тарифах, говорить Ломако.
Це мінус 800 ще залишається. От по цим 800 ми б хотіли бачити їхнє розуміння, тому що у нас є позиція публічна міністра енергетики, який справедливо каже, що місто не має брати на себе ці борги. У нас є розуміння, що наше комунальне підприємство – це не правонаступник Технови, тому ми ще, я думаю, будемо із державою на цю тему вести діалог.
Зі слів Чауса, списати борги неможливо, оскільки за законом заборгованість поточного оператора переходить до наступного.
По закону борги йдуть слідом за оператором. Відповідно, якщо оператором Чернігівської ТЕЦ стане комунальне підприємство міської ради, то комунальне підприємство міської ради отримає всі борги, накопичені ТОВ «Технова» за весь період оренди. А це більше ніж 1,6 мільярдів гривень. Тут виключно питання розстрочення погашення цих боргів. Основна частина – це саме перед «Нафтогазом». Ну, а потім уже в судовому порядку, як власник, а міська рада є власником цілісно майнового комплексу, вони можуть в судовому порядку пробувати з поточного оператора судити і забрати ці борги. Якщо буде рішення про передачу «Нафтогазу», то відповідно «Нафтогаз» в більшій частині забере всі свої борги, які заборгувала ТОВ «Технова».
Нагадаємо, минулої п'ятниці на засіданні виконкому Чернігівської міської ради на роботу комунального підприємства «Теплокомуненерго» виділили додатково 40 мільйонів гривень. Ці кошти перерозподілили з ремонтів доріг, які ще не розпочали. За словами Олександра Ломаки, бюджет комунального підприємства тепер складає понад 55 мільйонів. Основна частина грошей піде на заробітні плати працівникам Чернігівської ТЕЦ. Гельмінтів і перевищення нітратів не виявили. На інфекційні захворювання тривають дослідження. Директорка Чернігівської регіональної державної лабораторії Держслужби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів Ірина Сироштан розповіла, що виявили у пробах води та рибі з річки Убідь. Жителі села Киріївка на Сосниччині напередодні виявили багато мертвої риби, яку винесло на берег річки. Вода мала неприємний запах, на поверхні були білі плями. Адміністрація Сосницької громади попередила жителів про можливе забруднення водойми і рекомендувала поки не купатися в Убеді та не поїти там худобу. Докладніше про це в сюжеті.
Тушки карасів, щук та краснопірок винесло водою на берег Убеді біля села Киріївка на Сосниччині. 22 липня жителі села помітили, що риба плаває у воді животами догори. Сама вода мала неприємний запах, річка була вкрита білими плямами, розповідає місцева жителька Ірина Скриль.
Було страшно дивитись на те, що там відбувалось на річці. Дуже багато риби лежало біля берегів. Зовнішній вигляд її якби був неначе свіжий, неначе тільки вона померла, але ж хотілося б знати причину.
Жінка розповідає, місцеві ходять на річку купатися, рибалити, водять худобу на водопій. Коли ж побачили рибу на поверхні, спочатку почали її збирати, розповідає Ірина.
Сусід сказав, що наловив повну миску риби. Ну, як було, так і говорю. Чоловік сходив, подивився, ну, прийшов і каже, там така ситуація, на річці мор риби.
Ірина згадує, за день до цього відпочивала на річці, побачила, що стара притока наповнилась водою.
Чоловік каже, води стало більше, ми там кожного дня буваємо. Приїхали туди, десь одну годину ми там побули. Їдемо назад, вже вода піднялась до того рівня, що вона плила через, ну там ґрунтова дорога, через дорогу вона пропливала.
Після повідомлення місцевих жителів про мор риби в Убеді з річки взяли проби води на визначення забруднення та наявність бактерій і збудників.
Повідомили <clears throat> місцеву санепідемстанцію, щоб взяли аналіз. Аналіз води, щоб дізнатися, що трапилося. Попередили нашу громаду, щоб не купалися в річки, так що хто я знає. Це, мабуть, може бути небезпечним для життя та здоров'я людей.
Убідь є правою притокою Десни, її довжина понад 100 кілометрів.
Оскільки я працюю в органах місцевого самоврядування, ця ситуація в нас вперше, такої ситуації в нас взагалі не було ніколи.
Ірина Сероштан, директорка Чернігівської регіональної державної лабораторії Держслужби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів, говорить, проби води зараз досліджують на різні види інфекційних хвороб. Точних висновків поки немає.
Щоб сказати, що там якісь є на сьогоднішній день інфекційні захворювання, то це ще рано за це казати. Але проведені дослідження нітрати, нітрити, там pH, різні результати негативні. Негативні – це значить в межах норм.
Зразки відібраної риби також надійшли до лабораторії, проте дослідити їх вдалося частково.
Ту рибу, яку відібрали, вже вона була для бактеріологічних досліджень непридатна. А по паразитології подивилися, то там не виявлено якихось небезпечних для людини гельмінтів.
Поки чекають на точні результати дослідження, людей просять не вживати воду та рибу із річки. Аліна Коржинська, Роман Репа, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.
У Чернігові погасили нову марку на честь працівників Служби безпеки України. Вона є фінальним випуском героїчної серії «Слава силам оборони і безпеки України». Наклад становить 1 мільйон 75 тисяч примірників, розповіли в Укрпошті.
Супер. Серія «Слава силам оборони і безпеки України». Вона почалась в другій половині 22-го року. В цій серії ми бачили всі роди військ. Далі були марки, які присвячені Національній поліції України, Нацгвардії, прикордонникам. Передостання марка до цього – це ГУР, Головне управління розвідки. І безпосередньо фінальний акорд – це Служба безпеки України. Ті, хто, по суті, робить ту бавовну, яка, всі сподіваємось, наближає нашу перемогу.
Також, як розповів Олександр Бородавко, 4 серпня вийде нова марка.
Марка буде називатися «Винищувачі зла F-16». Там ще буде благодійна складова, 16 гривень з кожної марки піде потім на справи, які допоможуть нашій перемозі.
У Чернігові в Катерининському храмі сьогодні прощалися з майором Нацгвардії Сергієм Ткаченком. Він загинув на Сході 22 липня. Під час останнього завдання, згадують товариші, Сергій врятував 45 своїх побратимів, але сам потрапив під мінометний обстріл. Проводжали Сергія живим коридором. Більше розкаже Віра Вархол.
Біля Катерининського храму у Чернігові близько сотні людей живим коридором навколішки проводжають Сергія Ткаченка. Він загинув на Харківщині 22 липня. Під час останнього завдання, згадують товариші, Сергій вивів 45 своїх побратимів з оточення, але сам потрапив під мінометний обстріл.
Якби не він, ці бійці би не вийшли без оточення. І він прийняв на себе командування та вивів тих бійців, і таким самим чином він їх врятував. Але, на жаль, віддав найцінніше, віддав своє життя. Сергій був високоякісним офіцером, надійним побратимом та вірним другом. Де був Сергій, там була впевненість, що все буде добре, що ми успішно виконаємо бойове завдання.
Сергію Ткаченку був 41 рік. Він народився у Чернігові. У 2014 році вступив до Національної гвардії України. Служив у батальйоні імені генерала Кульчицького.
Спочатку всі добровольці з Майдану пішли, і ми попали в частину 366. І там була така основа, всі, хто прийшли, всі такі були заряджені. І от Серега ще з тих пор, він завжди, от навіть генерала міг послати, але ніколи пацанів. Останній раз, оця ротація, яка була, не було навіть чим ну, танки шатати, не було чим вертушки збивати. І Серега вивів 45 людей. 45 людей і вийшов якраз на дорогу, ще якраз міна прилетіла.
Чернігівка Раїса знає Сергія з дитинства. Жінка розповідає, він був єдиним сином. У нього залишилась дружина та дві доньки.
Він єдиний син, вона його так любила. Вона для нього жила. З перших днів пішов воювати. Він дуже великий патріот був. Я таких і не зустрічала.
Антоніна та Людмила навчалися разом із Сергієм в Національному університеті Чернігівський колегіум.
Я згадую, що мій перший день в університеті, коли я прийшла подавати заяву, ми подавали його якраз разом із Сергієм. Сергій, ну, це просто кращий з нас. І він абсолютно позитивний, ну, завжди активний і, ну, патріот, знаєте, патріот навіть не з великої букви, коли всі літери великі. Він підтримав Майдан. Він з 14-го року пішов захищати нашу батьківщину.
Він був справжнім воїном, він герой. Ще як було АТО, пішов, і він казав, що я тільки за Україну, тільки за рідне місто. Дуже важко зараз втрачати таких молодих хлопців.
Поховали Сергія на кладовищі Яцево у Чернігові. Віра Вархола, Роман Закревський, Суспільне новини Чернігів.
За добу російські війська обстріляли три громади на Чернігівщині. Про це Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. Військові зафіксували 5 обстрілів та загалом 22 вибухи. У Семенівській громаді один вибух, скинули вибуховий пристрій з БПЛА в напрямку села Леонівка, два приходи зі ствольної артилерії в напрямку Семенівки та 12 прильотів з міномету в напрямку села Блешня. Новгород-Сіверську громаду два рази обстріляли зі ствольної артилерії в напрямку села Гай, в напрямку села Гута Студенецька Сновської громади 5 приходів з міномета. Інформація про постраждалих не надходила. На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне.медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. До зустрічі на Суспільному.